Так, коротше, пробіг скручений по яким параметрам розуміється це? Тут 157. Далі, хлопці кажуть, що 50 тисяч накрутили на кордон, щоб було менше розмитнення. Але уявимо собі, що накрутили і скрутили зворотньо знову поставили отакий. По факту ми маємо зафіксований пробіг автомобіля самого. 201, так? Далі, дивіться, стоп-кадри. 198, 198, 135, 135, це стоп-кадри. 197, вже зрозуміло, 136, 136, 196, 167 стоп-кадри. Тобто, якби просто по факту накрутили 50 тисяч, то в нас би було б два пробіги. 201 і 157. А в нас є 167, 149 тисяч, 157, це вже отут той, що ми знайшли. Це момент проковзування щеплення, він, в принципі, ну тут 14 це нове щеплення, тут адекватне воно ще, але коробка пробіг не читає чомусь. 199. Це в блоку управління. Тобто щось не сходиться. Не сходиться, і це неприємно.